Цінність, вона є завжди, як ви знаєте, суб'єктивна. Тобто, якщо, наприклад, одна людина щось може недооцінювати, іншій може дуже подобатися, натомість тому немає такого, що хтось є основним критиком, може сказати, ти думаєш правильно, інші ні. В кожного своя, в принципі, ціннісні орієнтири і ціннісна база. Дуже основне, щоб вона була направлена на корисні цілі. Тобто, наприклад, хтось цінує чесність, от як я, або ви цінуєте чесність. Тоді ми дотримуємося чесності всюди, де можливо, думаємо, що важливо говорити те, що ми справді думаємо. Я б так дуже хотіла, щоб так можна було. Але ем, і коли ви, наприклад, ви не говорите все до кінця, вам здається, ну, ви відчуваєте якийсь дискомфорт або обурення, розчарування в собі. Натомість інші вважають, що занадто чесним говорити це і дуже образливо, що можна когось ранити. Тому тут треба вже знаходити якусь толерантність. Або, наприклад, ви можете дуже цінувати добру, доброту, кидаєте всім на допомогу, ем, <clears throat> то щедро ділитеся ресурсами, як, наприклад, мати Тереза. Або, наприклад, ви цінуєте пригоди, то, можливо, відчуваєте тиск, що вам кажуть, сиди вдома, це небезпечно, кудись не, це небезпечний вибір, особливо, якщо це пов'язано з якимись з ризиками чи адреналіном. Або, наприклад, ви любите навпаки безпеку. Тоді, коли вам хтось скаже, давай пригоди якісь, ви вважаєте, що це не актуально, що це взагалі це небезпечно, краще стабільна робота, розмірене життя. Тому креативність має навіть подвійну цінність, тому що крім самої цінності, як креативність, вона повинна може мати свою додану цінність. Ви можете до якоїсь речі, яка є сама так само цінністю, додати через креативність, надати їй більшої ще цінності. Може бути це яка цінність? Це може бути монетарна, якась бізнес-ідея створена, соціальна, якийсь проект, який покращує наше суспільство. Це може бути мистецька цінність, яка впливає на наш емоційний стан. Але важливо, щоб ця ціна була, цінність була практична, щоб ви не тільки придумали щось собі в голові, нафантазували, ми можемо нафантазувати, я вас закликаю фантазувати якомога далі, якомога глибше, але обов'язково в майбутньому цінність повинна бути практична, щоб ми могли з нею скористатися. Як взагалі визначити свої цінності, як для себе визначити, що вам подобається? Перше питання, на яке вам обов'язково треба завжди відповідати, від чого вам добре? Від чого відчуваєте, що у вас просто найкращий стан? Ви можете собі поставити, от є тут запитання, ви можете пізніше зайти на цей слайд, коли попросити, або ми скинемо окремо його в Телеграм, і мати собі такий, знаєте, як орієнтир запитання, які ви собі можете ставити, щоб визначати, чи ця цінність моя, чи, можливо, хтось хоче, щоб я думала, що це моя цінність. Чи я справді відчуваю, наприклад. Ви повинні ставити, що для вас, особливо для вас, є важливо в житті. Що ви хочете змінити в житті або в собі. Якби у вас була можливість, наприклад, вибрати будь-яку професію, не турбуючись про гроші або про якийсь матеріальний стан чи інші обмеження, що б ви вибрали?
Я потім про себе, наприклад, розкажу, чому я так вибрала. Наприклад, ви повинні подумати, що ви хочете, чим ви найбільше пишаєтесь, коли відчуваєте себе найщасливішими. Ці питання – це саме те, що вас орієнтує. Тому, так, звичайно, хтось щасливий, коли має дуже-дуже-дуже багато грошей, або хтось керує іншими, або там, знаєте, владарює. Ну, в нього, значить, такий напрямок, такі цінності, так вони і вибудовуються. Я за, я за другу сторону, <laughs> звичайно. І ви можете вдома, користуючись такими питаннями, собі взяти і, обдумавши їх, швидко накидати кілька відповідей на ці запитання. Наприклад, різні версії. Потім ви можете їх використовувати як напрямки для формування ваших особистих цінностей. Ви будете бачити, що з часом і віком цінності змінюються. Спочатку вони одні, або навіть в ситуації, ми зараз побачимо, як цінності можуть змінюватися. Те, що є фундаментом, що спочатку може для нас сформуватися на самих початках, як нас людини, цінністю. Потім з розвитком, тільки ми для загального блага формуємо цінності, і цінності самореалізації. Вони є різні. Деякі, наприклад, категорії між собою перемішуються. Деякі, наприклад, речі можуть бути і для самореалізації, і благо. Вони змінюються з часом. Тобто, чим більше ми ростемо, додаються до нас різних характеристик, якостей, ми самі змінюємося. Тому виберіть на основі цієї таблички, яку ви подивилися, три основні для вас цінності з кожної з груп. І коли у вас, наприклад, з'явиться цей список по три речі, поставте їх в якомусь пріоритеті. Що для вас з цих трьох речей от основніше? Чим ви, чим ви послуговуєтесь, послуговуєтеся от вже? Або, можливо, що би ви хотіли набути? Чи ви вважаєте, що якась цінність мала би мати для вас значення в майбутньому? От зорієнтуйте їх так.
Все дуже відносно, все змінюється. Головне, що для мене завжди була важлива чесність. Пам'ятаю, мій батько колись в дитинстві казав, що в мене загострення почуття взагалі справедливості, і я навіть в садіку захищала дівчаток від хлопців, які їх ображали. Тому я дуже за справедливість і за чесність, яку я б хотіла, щоб була взагалі у всьому світі, щоб не було взагалі такого поділу на різних людей, але це допомагає, принаймні мені допомагає. Є свої нюанси, але в житті, коли ти чесний сам з собою, це дуже класно. З часом, наприклад, я от зрозуміла, що дуже важлива інтуїція. І в мене було безліч просто випадків в житті, коли саме це здавалося, що це інтуїція, але це було якесь внутрішнє знання, що ти знаєш, що це правильно. І коли я слухала інтуїцію, все було правильно. Тому просто беріть собі завжди так до уваги. Якщо у вас є всередині відчуття, що вам ніби, як той внутрішній голос кажуть, щось каже, це наша інтуїція. Це просто проаналізована вже нашим мозком інформація, яка нам піддає підсказку. Користайтеся. Може бути правильно.
Як ви бачите по цій таблиці, особисті цінності – це не матеріальні цінності, це наші орієнтири в житті. Це те, що ми просто відчуваємо, ми не можемо повестися інакше. Те, ми, те якби tools, засоби, знаряддя, якими ми користаємося для вирішення наших ситуацій, проблем, для знаходження правильних рішень, взагалі для вирішення якоїсь незрозумілої ситуації, вирішення з проблем чи виходу з різних ситуацій. Це от навіть сама спрага до життя – це також цінність. А деякі люди її не, не користуються, не цінують її. А це важливо, дуже важливо.